Як заробити на знаннях, стипендії, обміни та можливості працевлаштування? Усім привіт, друзі! Мене звати Аліна, більш відома як Аліна Балбі. І сьогодні ми будемо розмовляти на дуже і дуже цікаву тему, яка стосується грошей та навчання. Але для початку нумо познайомимося. Отже, я стаді-блогерка та експертка з ефективного навчання. Мій флагманський продукт «Навчитися вчитися» пройшло більше ніж чотириста учнів, які тепер знають, як навчатися ефективно, використовуючи техніки тайм-менеджменту та ефективні методи навчання. Також я студентка за обміном у найкращому університеті Канади University of Toronto, була там на другому курсі. Експертка з мотиваційних листів. У цьому році в мене був рекорд. Можливо, якщо ви цікавилися мотиваційними листами, то я вам десь траплялася, адже двісті п'ятдесят плюс абітурієнтів написали цьогоріч мотиваційні зі мною. З нещодавнього я стипендіатка Surplace, це програма фінансування талановитих студентів фонду Конрада Аденауера в Україні. Організовую нетворкінг-івенти, адже вірю, що об'єднувати класних людей – це те, що дає натхнення і сили, і, зокрема, цим людям, і також з просто фактів, щоб ми з вами були знайомі трішечки більше ще як особистості. Я дуже люблю Азію, саморозвиток та, звісно ж, монетизацію знань, про яку ми зараз і почнемо говорити. Отже, друзі, от взагалі, як зазвичай уявляють студентів? Що у нас багато дедлайнів і мало грошей, але хочеться, щоб це було абсолютно не так. А тут я б могла вставити мем, але, якщо чесно, я загуглила, мені абсолютно не сподобалося, <laughs> які там були картинки, тому я просто поставила сюди ось цю локшину швидкого приготування, яка асоціюється зі студентством, але є один нюанс – ця локшина з Кореї, і я її тримаю, власне, в Кореї, в Сеулі. Тому я вам хочу довести, точніше, щоб ви просто зрозуміли, що може бути по-іншому. І як може бути? У вас дійсно має і може бути круте студентське життя, яке відкриває вам безліч можливостей. Головне – знати, як скористатися цими можливостями. Моя історія не про успішний успіх, на жаль, чи на щастя, а про те, що я якраз знала, вміла ці можливості шукати і, найголовніше, коли я їх бачу, використовувати їх. І про це ми, власне, сьогодні і поговоримо. Отже, друзі, стосовно студентської реалізації, для себе і для вас я поділяю її на дві найголовніші частини. Це академічна студентська реалізація та професійна. Під реалізацією маю на увазі, що коли ви це реалізовуєте, ви отримуєте, по-перше, насолоду від того, що ви займаєтесь чимось корисним і класним, і, по-друге, ви отримуєте гроші.
Отже, що таке академічна реалізація? Це стипендії, обміни та гранти. Що таке професійна реалізація? Тут, я думаю, дуже легко здогадатися, це працевлаштування за спеціальністю або ж ні. Ми з вами розпочнемо з академічної реалізації, але я відразу скажу, що можна поєднувати різні методи, і це навпаки класно, різні джерела доходу, різні бачення вашої реалізації. Наприклад, зараз я сфокусувалася на академічній, тому що я навчаюся на четвертому курсі української філології в Могилянці. До речі, про це я забула сказати на початку, але тепер ви знаєте. І а, зараз мені цікаво саме використати всі можливості, які надає мені Могилянка, четвертий курс і навчання в Українському університеті. Тому починаємо зі стипендій, грантів та обмінів. Отже, перше – це стипендії. І тут я відразу скажу, що щоб ви не перегорнули це відео, так, не зупинили і сказали, ну, про стипендію я знаю, це ось ці дві тисячі гривень від держави, які отримують тридцять чи скільки там відсотків від загальної кількості студентів в групі. Так, це, звісно, наша звичайна академічна стипендія, але не тільки державною стипендією єдиною. Я вам хочу розповісти про можливості подаватися на стипендійні програми. Тим паче, у мене тепер є власний досвід. Отже, мій приклад. Зараз я стипендіатка фонду Конрада Аденауера в Україні, отримую стипендію в євро та скоро поїду на збір всіх стипендіатів, який нам також повністю оплачують. І цей приклад доводить, що насправді не все обмежується тільки єдиною академічною стипендією дві тисячі гривень і все. Ви можете шукати для себе інші можливості, де ви, як талановитий студент, подаєтеся та отримуєте фінансування за те, що ви просто є. Звісно, на самому початку треба проявити ініціативу, треба знайти цю можливість, написати мотиваційний лист, подати документи, про це ми поговоримо трошки пізніше, але потім ви отримуєте стипендію протягом всього навчального року, а то й більше. Тому пошукайте, якщо вас цікавлять стипендійні програми, пошукайте їх. І, до речі, цікавий факт, з цього року я вже не отримувала Могилянську стипендію, незважаючи на те, що мала дійсно високий бал, але почала отримувати цю. Детальний подкаст про саме цю стипендію є в моєму телеграм-каналі. Ви можете перейти за ку ар-кодом, який ви бачите тут на екрані, та послухати, адже двадцять хвилин ми не будемо зупинятися тільки на одній стипендії, але якщо вас це зацікавило, то наполегливо рекомендую послухати. А ми переходимо до іншої можливості, і це обміни. Що таке обмін? Це можливість безкоштовно навчатися в найкращих університетах світу, отримувати стипендію і також безцінний досвід. І знову ж таки, хочу поділитися з вами своїм досвідом, щоб показати, що це дійсно дуже класна можливість і вона доступна. На другому курсі я навчалася за обміном у найкращому університеті Канади University of Toronto. І це я називаю справжнім академічним all-inclusive, тому що нам надавалося буквально все. Переліт в Канаду і назад, звісно ж, оплачене навчання, стипендія сімсот доларів. І окрім цього, окремо наданий гуртожиток, meal plan, тобто окремі гроші суто на харчування, І ще тоді була така допомога від канадського уряду три тисячі доларів. Одним словом, це була просто вау-можливість. Я надзвичайно вдячна і рада, що я на неї потрапила, але тут відразу так скажу вам дещо, не завжди всі стипендії такі all-inclusive, не завжди всі обміни стільки дають. Але те, що точно дається, це саме якась сума грошей, яку ви вже можете розподіляти так, на те, що вам потрібно, на житло, на їжу, на переліт тощо. І вам надається навчання безплатне в іншому університеті. Це якщо ми говоримо про стандартні програми Erasmus, які доступні точно кожному студенту, навіть якщо в вашому університеті це активно не, не пропагандується і ваш університет не говорить про те, що ось є ось такі ось такі можливості, знайте, якщо ви студент, вам ці можливості доступні. І тепер просто найкорисніший слайд. Ви можете його сфотографувати, зупинити відео і так, тут я вам розповім, що треба, щоб скористатися академічними можливостями, тобто стипендіями, обмінами, який пакет документів вам потрібен. Перш за все, це мотиваційний лист. Тисяча відсотків, що вам треба буде мотиваційний лист. Пояснюю чому. Мотиваційний лист – це насправді саме той документ, його називають в Україні документ, але насправді це радше ваше есе, де ви показуєте, що ви достойний кандидат для того, аби потрапити на цю можливість. Тобто ви пишете мотиваційний лист, і ви таким чином показуєте приймальній комісії або ж журі, так, куди ви його подаєте, що ви заслуговуєте на те, щоб отримати цю стипендію, ви заслуговуєте на те, щоб поїхати на цей обмін. Тому, будь ласка, друзі, величезну увагу приділяйте саме мотиваційному листу, його дійсно читають. Далі, сі ві – це академічне ваше резюме, де ви описуєте, де ви навчаєтеся, який у вас середній бал, так, на які додаткові, можливо, можливості ви ходите, де ви волонтерите, усе це у вашому академічному сі ві. Також може бути абсолютно різний пакет документів, це оцінки, виписки, вам все скажуть. Головне, дуже уважно читайте, що вас просять, і також будьте готовими до того, що якщо це міжнародна програма, вони попросять у вас оцінки, виписки тощо англійською мовою. Тому подбайте про те, щоб у вас це було, щоб ви запитали це у свого університету. Ну і також співбесіда, не всюди вона є, десь так буде достатньо лише заявки, але скажу вам із власного досвіду, у мене співбесіда була завжди. Тобто, як це відбувається? Спочатку ви подаєте анкету, мотиваційний лист, всю інформацію про вас, далі, якщо ви проходите, вас запрошують на співбесіду. І вже безпосередньо на співбесіді вас питають про те, що ви писали у своєму мотиваційному листі, в анкеті. Ось нещодавно я була на офлайн співбесіді у фонду Конрада Аденауера в Україні, і вони дійсно питали про все те, що я писала. Тому також вам порада бонусна, не брешіть, <laughs> тому що у вас про це спитають, і буде дуже неприємна ситуація, якщо ви написали щось таке, чого насправді у вас не було. Тому так звертаю вашу увагу, на міжнародні програми не треба з цим так шуткувати і писати неправду, неправдиву інформацію про себе.
Стосовно того, що опційно вам може знадобитися, це, звісно, сертифікат зі знання англійської мови. Скажу вам відверто, що коли я їздила в Канаду на обмін, мені не треба був сертифікат, це насправді подарунок долі, бо в мене його і не було, так, але насправді у більшості програм він все ж таки потрібен. Тому подбайте про те, щоб він у вас був, або ж тоді трошечки у вас звужується коло програм, на які ви можете подавати без цього сертифікату. Але такі програми існують. У мене досі немає сертифікату, але, як ви бачите, мені це не завадило. То просто, знаєте, я вам говорю, що ви вже зараз можете почати готуватися до певного іспиту, це може бути TOEFL, IELTS чи навіть Duolingo English Test, який можна скласти вдома, і це вам відкриє значно більше можливостей у плані обмінів. І також рекомендаційні листи від викладачів. Цього разу мені вони знадобилися. Що таке рекомендаційні листи? Не плутати з мотиваційними. Мотиваційними ви пишете самостійно, а рекомендаційні вам надсилають ваші викладачі, ну, коли ви їх просите, точніше навіть не вам, а безпосередньо в інституцію, куди ви подаєтеся. Так, вони мають надіслати, сказати, чому ви класний студент, чому вам потрібно піти на цю програму, так, чому, на думку вашого викладача, ви заслуговуєте на цю можливість. Це можуть бути як викладачі, так і ваші роботодавці, але про це, знову ж таки, дізнавайтеся окремо. Друзі, я маю для вас подарунок, суперматеріал стосовно того, як написати класний мотиваційний лист. Все, що вам потрібно зробити, аби отримати цей урок, це підписатися на мене в інстаграмі та написати мені у директ лист. Я вам вишлю цей вебінар, урок, ютуб відео. Тут більше про те, як написати лист в український університет, але все одно структура, вона всюди одна, так, і ви дізнаєтеся про те, що обов'язково має бути в листі. Тому для вашого ж блага запрошую вас подивитися, тому що, як я вже і говорила, тисяча відсотків для всіх програм вам треба буде мотиваційний лист. Тому краще знати про нього більше вже зараз. Ну а ми з вами переходимо до також дуже важливого питання, то де ж шукати ці можливості? Тому що вони є, але хтось їх не бачить. То куди ж дивитися? Власне, найлегший спосіб, якщо ви студент, це пошукати розділ «Міжнародні можливості» на сайті вашого університету. Я навчаюся в Могилянці, у нас є International Office, і там викладаються в розділі «Анонси» всі ці можливості від університету, Erasmus, двосторонні програми, все це є тут. Якщо у вашому університеті немає таких розділів на сайті, ви можете просто загуглити, тому що, знову ж таки, можливості Erasmus, вони абсолютно для всіх студентів. Навіть якщо ви централізовано не будете подаватись через міжнародний офіс вашого університету, можете самостійно податися, так? Я на свій обмін подавалася через університет, але я знаю, що є багато людей, які подаються, просто знайшли можливість, подалися і вже постфактум сказали університету: я їду на мобільність, зарахуйте мені, будь ласка, кредити.
І також у закритих телеграм-каналах з можливостями. Це зараз один з моїх найулюбленіших способів, тому що всі ми з вами активні користувачі телеграму, і коли ми бачимо, що так, це класна можливість, швидко треба подаватися, тому що, знову ж таки, інколи, я вам скажу такий секрет, на деяких програмах ви подаєтеся, і там діє принцип, хто раніше, того і. Тому, знову ж таки, будьте відповідальними, бачите можливість, не відкладайте в довгий ящик і відразу подавайтеся. І останнє, що я розкажу вам в цьому розділі, це розділ гранти. А взагалі це не тема мого виступу поки, але я хочу, щоб ви знали, що такі можливості також є. І ось, наприклад, один з телеграм-каналів, про який я вам говорила, це відкритий телеграм-канал, до речі, можете собі зберегти. І ось буквально нещодавно я бачила, що е, так, було оголошення про те, що є можливість отримати грант на свій проект п'ятсот євро чи п'ятсот доларів. Тому також класна, класна можливість.